У 2010 році пішов в ЗСУ артилеристом. Потім мав їхати за кордон. Слава Богу, що я не поїхав, бо би назад вертався. Пішов скоренько на воєнкомат і попав в Нацгвардію. Бо всі мої хлопці переважно теж ніхто не боявся. Цілий час ми йшли і будемо цілий час йти до кінця. Були в Донецьку, напрямки дуже багато. Цілий час, ну, в мене було 5 виходів, було дуже важко, ну, але ми старались цілий час не боятися, давати тим нормального припікону. Виходи, вони все по-різному. Кожного разу воно все міняється. Міняється дистанція, відстань. Вели ми ближній, гарний, красивий бій. Перших 40 минут страшно, не спорю, 1-200 у нас був. Дуже багато поранених в нас було. Потім вони так якось ховалися 10 метрів, то я їм ще гранати дві кидав туди. І все, і вони якось, ну, ще потім півгодини, ще потім півгодини вели той біль, цей бій стрілецький. Та все, і вони, слава Богу, відійшли. Один лишився, ну, і ми його взяли одного в полон. Важко воно цілий час. Чому мені так легко, я цілий час на позитиві? Бо я дуже багато вчився, як виживати, як себе зберегти. Це в першу чергу. Бо в нас були такі хлопці, які в 24-му не вчилися, сказали до мене: «Мамед, дурниць не говори». Я кажу: хлопці, вчіться, бо дуже важко буде потім в бою. Хто не вчився, з нами зараз його нема. Саме в першу чергу треба максимально вчитися, максимально. Свій піт віддати, що би те не було. Хворий, не хворий, дехто духом падає. То все залежить від людини. Не більше, ні менше. Якщо ми дозволимо якось чи духом впадемо, нам всім буде, ну, непереливки. Інакше, ну, тут слів багато не треба до того. Взяв собі такий оберіг, от, ангела набив. Цілий час я молюся. І цілий час так собі зробив, ну, і тут маю Матір Божу багато. Це дуже воно допомагає, воно душевно допомагає. Я от знаю, що мене щось тримає, бо мене 4 рази чуть не завалили. 4 рази. І я сам не знаю, як ж так. <laughs> І що, десь хтось мене хтось оберігав. Тільки не знаю як. Зв'язок цілий час я тримаю, це у мене є вуйко, мама. Цілий час з мамою там стараюся менше спілкуватися. Вона все вічно, чи я би де не був на позиціях, ще десь. Вона все каже, як там син твій? Я кажу: мама, все добре. <laughs> Стараюся один одного, щоб підтримувати. Він мене підтримує морально, я його морально підтримую. І стараємося цілий час сміятися, щоб духом не впасти.
По духом впасти дуже саме легше, а потім з того вилізти дуже важко. Не треба духом падати. Якщо тобі щось погано, перекрути себе, накрути так, щоб тобі було максимально смішно і добре. Я їм цілий час піднімаю бойовий дух, по те, як я є гесник, і стрілець. І були в нас, прийшли ми 5 кілометрів на позицію. То так бомбило, що ті бальки бідні, вони аж підскакували. <laughs> 9 чоловік. Той з окопа бляхи прибіг, каже, танк валить. Я кажу, я чую. Але все, стараємося максимально. У нас було в розрахунку вогнева група двоє чоловік. І що би там не був, танк не валив, дрон над нами висів все одно. Був побратимий. Ми стріляли, там ті лізли, відбивалися. І кожного разу то ми випустили десь, ну, по 30 магазинів кожен. Щоб вони максимально, ну, не прийшли до нас. І все, але потім, так як все практика показує, танк робить свою справу. Він розбирає, ну, окопи були такі вищі від мене, потім тако в коліно. Година часу. Треба навіть, ну, радуватись всьому, що є. Ми от були навіть на полігоні тут от недавно. Такі файні, ну, краєвид дуже, дуже веселий. І от тому я радію. Що просто з дрібниці, і ти вже розвеселишся, це і по-перше, і тобі легше на душі буде. То ми і тримаємося, і якщо ми так все будемо боролися, то якщо ми будемо гарно трималися, ну, вона рано чи пізно вона скоренько закінчиться. Якщо головне тільки, ну, бути одне цілим. Один великий кулак. І все. Бо є один кулак, а є ще й другий. А якщо докупи все скласти, то один суцільний великий кулак. І тому ми це, і тоді ми скоренько переможемо.